І президент Володимир Зеленський поділився деталями плану перемоги з віцепрезиденткою США Камалою Гарріс. Зустріч пройшла у Вашингтоні, і Гарріс запевнила у подальшій підтримці України. Каже, це не благодійність, а стратегічний інтерес США. Кандидатка в президенти також заявила, що США розділяють українське бачення закінчення війни, а ідеї віддати частку суверенних територій Росії вона назвала не пропозицією миру, а пропозицією капітуляції.
Сполучені Штати підтримують Україну не з благодійності, а тому, що це в наших стратегічних інтересах.
So then, the United States supports Ukraine not out of charity, but because it is in our strategic interest.
Ми продовжимо надавати Україні допомогу у сфері безпеки для успіху на полі бою.
We will continue to provide security assistance Ukraine needs to succeed on the battlefield.
Нічого про завершення цієї війни не може бути вирішено без України. Втім, я визнаю, що в США є люди, які хотіли б змусити Київ відмовитися від частини території і прийняти нейтралітет.
President Zelensky, I am clear. Putin started this war. He could end it tomorrow if he simply withdrew his troops from Ukraine's sovereign territory.
Ці пропозиції повторюють ідеї Путіна. Це не пропозиції миру, це пропозиції капітуляції. Вони є небезпечними і неприйнятними.
Nothing about the end of